Сьогодні важко знайти популярну гру без Battle Pass. Fortnite, Apex Legends, Call of Duty, навіть мобільні тайтли, усі вони пропонують гравцям одну і ту ж схему. Плати і отримуй унікальні нагороди, доки сезон триває. Звучить просто, але насправді Battle Pass – це дуже хитрий інструмент монетизації, який змінює спосіб, у який ми граємо. Battle Pass – це система прогресії. Ти виконуєш завдання, піднімаєш рівень і на кожному етапі отримуєш нові нагороди. Скіни, зброю, емоції, графіті. В іграх зазвичай є і безкоштовна версія Battle Pass, але всі найкрутіші призи заховані за платним доступом. І от тут починається головне: якщо ти вже витратив гроші, у тебе з'являється відчуття, що ти зобов'язаний відіграти сезон до кінця, щоб не втратити вкладене. Це психологічний трюк. Тобі дають не готовий продукт, а потенційні нагороди, які треба ще заслужити. Ти платиш не за скіни напряму, а за шанс їх отримати, якщо встигнеш. Це як підписка в спортзал. Заплатив, тепер мусиш ходити, навіть коли не хочеш. Ще одна хитрість – обмежений час. Зазвичай сезон триває два-три місяці. Якщо не встиг, усе, нагороди зникають назавжди. І тут вмикається FOMO – страх пропустити. Твої друзі отримують ексклюзивні нагороди, а ти ні, і ти вже відчуваєш себе поза тусовкою. У підсумку гра перетворюється на роботу. Щоденні квести, тижневі завдання, грінд рівнів – усе це починає диктувати твій розклад. Замість того, щоб грати у своє задоволення, ти починаєш виконувати план по Battle Pass. Якщо пропустив тиждень, ризикуєш не встигнути, і тоді вкладені гроші згорають. Однак є й позитивні моменти. У порівнянні з лутбоксами Battle Pass виглядає більш чесно. Ти точно знаєш, що отримаєш, і все залежить лише від часу, який ти готовий вкласти. До того ж, ціна зазвичай не надто висока, приблизно десять доларів за сезон. Для багатьох це виглядає як дешева підписка на гру. Але ключове питання тут у балансі. Для когось Battle Pass – це мотивація заходити в гру частіше, для інших – відчуття примусу і стресу. Уявіть собі, ви заходите не тому, що хочете, а тому, що треба закрити челендж. Це вже не зовсім розвага. Схоже на те, що Battle Pass вже стали цілковитою нормою і нікуди не зникнуть. Видавці знайшли ідеальну формулу: гравець платить, але щоб відчути себе окупленим, він має витратити ще десятки годин у грі. Це однозначно і заробіток для компанії, і спосіб утримати аудиторію. Напишіть у коментарях про свій досвід купівлі лутбоксів та батлпасів, як ви на це підсіли та як з цього злізли. Дайте собі відповідь на запитання, чи ви граєте, бо вам цікаво, чи тому що боїтеся пропустити умовний скін бананченка для свого улюбленого персонажа.